З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно відміняється стандартна напруга в електромережах, а саме двісті двадцять вольт. Замість неї запроваджується новий стандарт двісті тридцять вольт, який діє в більшості країн Європейського Союзу. Це рішення вже затверджено відповідною постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І воно є ще одним кроком на шляху гармонізації української енергосистеми з європейськими нормами. Що зміниться з технічної точки зору? На перший погляд, здається, що десять вольт – це мізерна різниця. Але з технічної точки зору це важлива стандартизація, яка вплине і на споживачів, українців, і на постачальників електроенергії. По-перше, новий стандарт передбачає допустимі відхилення плюс-мінус десять відсотків. Тобто напруга в розетках може коливатися в межах від двохсот семи вольт до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Це дозволить підвищити ефективність передачі електроенергії, при вищій напрузі менші втрати в кабелях, а отже дешевше виробництво і транспортування електрики. А як же ж наша техніка? Більшість сучасної техніки, зокрема смартфони, ноутбуки, телевізори, зарядні пристрої, вже давно розраховані на діапазони напруги від ста вольт до двохсот сорока вольт. Тобто зміна стандарту не вплине на їхню роботу. Наприклад, звичайний зарядний пристрій для телефону має на корпусі позначку Input сто двісті сорок вольт. Це означає, що він може без проблем працювати як у США, де сто десять вольт напруги, так і в Європі, де двісті тридцять вольт напруги, і в Україні при будь-якому із варіантів, які будуть впроваджені. Проблеми можуть виникнути із застарілою технікою, особливо тією, яка була виготовлена в дев'яностих або ж на початку двохтисячних років для пострадянських країн. Ці пристрої часто мають вузький діапазон допустимої напруги, наприклад, від ста дев'яноста восьми вольт до двохсот сорока двох вольт. Якщо напруга в розетках перевищить двісті п'ятдесят вольт, що цілком можливо при новому стандарті, такий пристрій може перегрітися або навіть вийти з ладу. Як убезпечити свої прилади? Для власників старої техніки рекомендовано встановити реле напруги або відсікач. Це простий і недорогий пристрій, який вимикає електрику в будинку, якщо вона вийшла за встановлені безпечні межі. Такий захист може врятувати холодильник, пральну машину чи телевізор від перегріву і поломки. Також хотіли трошки розказати історичних фактів, як це було в інших країнах. Україна не перша держава, яка змінює стандарт напруги. У середині двадцятого століття Велика Британія, Франція, Німеччина та інші країни Європи також мали різні стандарти від ста десяти вольт до двохсот сорока вольт. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Євросоюз прийняв рішення уніфікувати напругу для всіх країн-членів Союзу на рівні двісті тридцять вольт плюс-мінус десять відсотків.
Перехід був поступовим, із застосуванням адаптерів, трансформаторів і в деяких країнах тривав до десяти років. У Британії, наприклад, фактично залишили двісті сорок вольт, але дозволили його в межах нової норми. Цікаво знати, що в Японії досі діють два стандарти. У східній частині п'ятдесят герц, у західній шістдесят герц. Таке розділення історично склалося через закупівлю генераторів з Німеччини та США у дев'ятнадцятому, у дев'ятнадцятому сторіччі. Що це означає для українців? Для більшості громадян нічого не зміниться, якщо вони користуються сучасною технікою. Для власників старих приладів можливі ризики, але є доступні засоби захисту. Для держави та енергосистеми це великий крок до європейської інтеграції, зменшення втрат і підвищення ефективності. І наостанок хочу сказати, що перехід на стандарт двісті тридцять вольт – це технічне, але стратегічне рішення, що вписується у вектор євроінтеграції. Воно допомагає Україні не лише вирівняти мережу з європейською, а й поступово оновити підхід до енергоспоживання, безпеки та інфраструктури. Хочеться сподіватися, що за оновленим вольтажем нас чекають оновлені пенсії, зарплати та стандарти життя.